Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням переходимо до обговорення команди Eleks по ходу цього чемпіонату. Атака в 2-1. Тертишний наздоганяє Задорожний начебто суперника. Удар! Гол 1-0! N-iX повів рахунку. Таке ми вже десь бачили. Ось пригадуємо благодійний турнір номер пускати конкурентів у боротьбі за топ-6. TSG UKISS учора поступився. У Global Logic тут поперечка після гру. Незабаром Дмитро Севич піде відпочивати, ну і замість нього з'явиться Михайло Чабан. Тарас Мілянець проти Юрія Ленька. Живан бере на себе ініціативу, віддає передачу, удар ми бачимо. Все ж таки під контролем. Благодир, передача. Чудово відзахищався Любомир Дацько. Тертишний! Вихід фактично на пусті ворота. Олександр може оформити дубль. Удар 2-0! Тертишний збільшує перевагу N-iX до двох голів. Браво! 2. Забагато своїх помилок. Козарема, його удар на виконання! Стійка! Важний фланг, але це читалося усе Орестом Білоусом. Контратака Андрія Задорожного загубили. Простріл на Юрія Шпіка напрошувався Сергій Ліфін. Зашнуровує Орест своє взуття. Передача п'ятою. Дацько, вихід навіть можна зараз збільшувати перевагу до трьох голів. Удар, стійка! Який момент! Якщо брати до уваги кількість створених небезпечних моментів, рахунок на табло міг уже бути 4-0. Козарема п'ятою. Цього не дозволить зробити Роман Заїка. Чабан розхитав суперника. Удар! Любомир Дацько до компоненті гри поступається. Чабан може стріляти з лівої. Гол! 2-1! Браво! Ну чому ж так легко дозволяє N-iX зараз забивати? Попереду вітру. Позаду Чабан, помилка Тертишний, вихід віч-навіч. Однак наздоганяє суперника Білоус, Козарема! Удар! Гол 3-1! N-iX знову збільшує перевагу до двох голів. Ну, прохідний двір у захисті. Протистояння. М'яч під контролем Оленька, той стріляє знову 10 секунд у Юрія. Змістився в центральну частину, пробив досить непогано. На добиванні Чабан знову ж таки. Це команди на перипетії другого тайму з рахунком 3-1 N-iX переграє. І якщо брати до уваги конкретно шанси команди Eleks, їх було мінімальна кількість. Лаві запасних Білоус ми побачимо на дальній стійці, якщо до нього м'яч дійде. Простріл від Гінька. Удар від Чабана з правої, стійка вдруге рятує фланзі.
Чабан. Передача на Ленька, та й прострілює. Помилка, удар! Дров! Коли тобі потрібно працювати більшу частину поєдинку. Без м'яча, стійка! Чудова боротьба. Вихід віч-на-віч, Тарас Мілянець. Його удар! Голу не буде, стійка! Ще одна спроба. Удар! Гнатишин. Живан. Пас віддає. Михалевський. Верхова боротьба. Непогано зараз тримається Кулястий під контролем. Живан! Удар! Немає взяття. Вітрук. На правому фланзі була підтримка. Ленько з носка. Удар! Дрозд на висоті Тартишний. 31 хвилина дуелі. Гінько. Простріл! Дуже високо зараз стояв Мирдацько, накривав суперників. Вітрук. Удар! Козирема. Добріть метрів 10 проти останнього. Михалевський обороняється! Не на Юрія Ленька. Потрібен якісний удар. Зараз захищається N-iX непогано. Чабан! Гол! Михайло оформлює дубль. Браво! Прекрасний. Забивав минулого тижня. Пусті ворота, Живан, удар! Гол! Володимир забиває, браво! Ось вам і трансфер. Володимир Живан відзначається і знову збільшує. Наставник Чабан на Юрія Вітрука. Передачу потрібно віддавати. На другому поверсі Чабан! Друзду дістається протягом стартових чотирьох турів. Стільки ж, як і Smart Rockstars, щоб ви зрозуміли на секунду. Удар! Сейв Дрозда! Ми знаємо, Eleks. Ось, власне, зараз знову Ленько. Удар на добиванні. Голу не буде, стійка! Все ж таки відзначається. Олег Гінько, 4-3, 2,5 хвилини. Трилер. Але все одно не те, що б хотілося уболівальникам. Є можливість передачі. Гінько, простріл! Ленько, удар! Гол! 4-4, Юрій Ленько забиває. Ну нарешті! Він свого досягнув. Браво! Як для N-iX, також і для Eleks. Попереду вже матчі першої IT-ліги. EPAM Advantis. Не пропустіть.